Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Росія стягує до кордонів з Україною нові армійські підрозділи. Нестора Шуфрича побили у Одесі. Слідчий комітет Російської Федерації порушив кримінальну справу за геноцид російськомовного населення так званої Донецької Народної Республіки. Про це сьогодні говорять у блогосфері. Розпочнемо із ситуації на сході України. Бойовики знову обстріляли позиції сил антитерористичної операції біля Донецького аеропорту і двічі намагалися його штурмувати. Всі атаки терористів успішно відбиті. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. За минулу добу серед загиблих серед українських військових немає. Три військовослужбовця отримали поранення. У прикордонних з Україною районах Російської Федерації фіксується різке погіршення криміногенної ситуації, що пов'язано з виїздом до Росії бандитів-дезертирів. В Ростовській області з'явилися нові російські підрозділи з Північної Осетії, розвідувально-диверсійні групи спецпризначення ГРУ Збройних сил Російської Федерації і спецназ розвідуправління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Ось така ситуація на сході України. Водночас в мережі обговорюють відео побиття Нестора Шуфрича. Народного депутата Нестора Шуфрича сьогодні побили в Одесі на сходах під будівлею обласної державної адміністрації. Як написала на своїй сторінці в Facebook радник голови Одеської області Зоя Казанжи, він начебто йшов на зустріч з представниками опозиційного блоку. Разом із Шуфричем був також колишній губернатор Одещини Микола Скорик, але Скорика не побили. Як це відбувалося в Одесі, як били Нестора Шуфрича, зараз подивимося в короткому відео.
Добивай этого ублюдка! Дайте коридор! Ребята, ну дайте коридор! Ты в смертях виновен! Дайте коридор! Ну, ребята, ну дайте коридор! Ну мы запросили! Дайте коридор! Все, ребята, дайте коридор!
Тема побиття Нестора Шуфрича у Одесі було і залишається центральною нині під час обговорення в блогосфері. Віталій Уманець пише на своїй сторінці в Facebook. Кандидат у нардепи Нестор Шуфрич сьогодні дав прес-конференцію в Одесі. Віталій Уманець розмістив фотографію побитого Нестора Шуфрича. Денис Казанський пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Когда государство отказывается выполнять свои функции и карать преступников, их начинает карать толпа.
Когда государство не способно защитить своих граждан, они начинают защищать сами себя. Это не великая мудрость, это заурядные, избитые, давным-давно уже известные всем истины, которые не доходят только до украинских политиков. Избиение Шуфрича толпой в Одессе – это, наверное, некрасиво и нецивилизованно, но это неизбежность в условиях тотальной импотенции украинского правительства, которое отказывается карать государственных изменников и виновников расстрела безоружной демонстрации в феврале 2014 года. Как только органы власти начнут работать и выполнять свои функции, уличные побоища сразу же прекратятся. Накажите преступников в соответствии с процедурой закона, и вы не увидите бесчинства толпы. Не нужно играть в Януковича. Один уже доигрался, написав Денис Казанський на своїй сторінці у Фейсбуці. Журналіст Сергій Висоцький коментує також побиття Шуфрича у Одесі. Вот и Шуфричу вломили. Козлятушки-ребятушки, не лезьте в Раду после того, как ручки вверх за законы 16 января тянули и рассказывали, как мы сами себе на Майдане зубы выбиваем. Не надо оно вам. Мусорный бак может в итоге очень комфортабельным местом показаться, пише Сергій Висоцький. Олексій Голобуцький, політолог. Царев после пары избиений стал спикером Новороссии. Шуфрича сегодня в Одессе подготовили к нему в замы. Хотя бить и нехорошо, но если Ярема и дальше будут покрывать коррупционеров и мошенников, то дело может зайти и до отстрела. Не дай бог, конечно, написав Олексій Голобуцький. Ну і, звичайно, в блогосфері пишуть про передвиборчу кампанію. Нагадаю, що 26 жовтня в Україні відбудуться дострокові вибори до Верховної Ради України. Тарас Березовець, політолог, пише: «Украинский избиратель должен четко осознать персональную ответственность за необходимость голосования 26 октября, чтобы больше не было инфантильных надежд на другого дядю, который за тебя сделает страну лучше, а потом, заламывая руки в стиле «нас опять слили». Только личное участие в голосовании через месяц означает разделение ответственности и сопричастность к происходящему. Не все могут выходить на Майдан. Не каждому дано стать героем АТО, но сегодня бюллетень впору приравнять к штыку. Расскажите это своим родственникам, у которых нет Фейсбука. Позвоните бабушке в село, бывшим одноклассникам, прошлым любовницам. Уже этим одним вы поможете стране больше, чем тысячами перепостов и лайков. И доброе утро, страна, написав Тарас Березовець. Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України, пише: «Кто такой доброволец? Это тот, кто увидел в марте-апреле, что армии у нас нет. Это не профессиональные военные, но они пришли, чтобы защитить свою родину. Если на передовой стоит батальон, сформированный из добровольцев, ты знаешь, что они не побегут, потому что они пришли сюда осознанно. И уже если в нашем обществе появился такой слой, как добровольцы, волонтеры, которых Также огромное количество, то они имеют право влиять на это общество. В Верховной Раде они могут давить на политиков своей честностью и искренностью. Среди них мы найдем будущих министров обороны, внутренних дел и так далее, написав Арсен Аваков. Роман Бочкала, тележурналіст, пише про ситуацію, яка складається під час виборчої кампанії в регіонах. Я с уважением отношусь к нашему президенту. Но некоторые товарищи, которые идут на выборы от его блока, ну очень неприятно удивляют. Эти фото харьковчане прислали. Есть у них такой товарищ Радзинский, человек с, мягко говоря, неоднозначной репутацией. На подъездах по его округу расклеены объявления о раздаче материальной помощи в связи с повышением коммунальных тарифов по 750 гривен. Если это не подкуп избирателей, то что? Первым пунктом в откровенно популистской программе данного деятеля значится исключительно добровольная мобилизация. Это как понимать? Президент тоже так думает? Или Порошенко не в ответе за тех, кто идет во власть от его имени? Отдельно взятый Радзинский меня мало волнует, не нравится тенденция. Такие вот Радзинские, идущие на выбор под лозунгами «Выбирай будущее», это и есть наше будущее? Это те самые новые лица, питає Роман Бочкала. Ну і сьогодні у суді вирішувалася доля кандидата в народні депутати Валерія Хорошковського. Нагадаю, що він балотується за списком партії Сергія Тігіпка під номером 2. Власне, претензії до Валерія Хорошковського пред'явили кандидати в народні депутати Мустафа Наєм, Сергій Лещенко та Світлана Заліщук. Вони стверджували, що Валерій Хорошковський незаконно був зареєстрований кандидатом у народні депутати, оскільки останні 2 роки не проживав на території української держави. Мустафа Наєм написав на своїй сторінці в Facebook: «Началось заседание по делу Валерия Хорошковского. Сам господин Хорошковский на суд не явился, пришли его адвокаты. По нашему ходатайству суд принял решение проводить заседание в открытом режиме для всех желающих представителей СМИ. О ходе заседания будут писать в комментариях». І пізніше Мустафа написав в своїх коментарях: «Суд нам отказал в удовлетворении иска против ЦВК по делу Валерия Хорошковского. По мнению суда, господин Хорошковский год и 9 месяцев отсутствия в стране был в командировке и лечился». На фото выписка Госпогранслужбы о пересечении Валерием Хорошковским государственной границы Украины. Будем готовить апелляцию, написав Мустафа Наєм. Юрист Олександр Задорожній пише на своїй сторінці в Фейсбуці: дещо сюрреалістичне. З усіх дискусій щодо електоральних політичних вподобань ніякого значення для визначення поміркованих виборців з їх тверджень не мають програми політичних сил, заклики й гасла, що вони використовують, і в цілому їх політична риторика, політична реклама, що ними фінансується, кольори, прапори, заходи, демонстрації. Якось Яке значення мають реальні дії і прецеденти з минулого, що вплинули на медійний образ політичної сили? Негативу за всіма повна торба. Вибираємо з гірших, і це всі усвідомлюють. Складається враження, що помірковані виборці, зневірившись у всіх, не довіряючи нікому, самі не знають, за якими критеріями серйозно оцінювати політичні сили і виходять тільки з емоцій або з інших факторів, які не обговорюють і самі не усвідомлюють, написав Олександр Задорожній на своїй сторінці у Фейсбуці. Олександр Морозов пише про свої враження від перебування в Москві і від реакції росіян на ті події, які відбуваються в Україні. Четвертый день в Москве. Зашел повидать старых друзей из администрации президента. Они мне говорят: ты все неправильно пишешь, якобы в Донбассе будет второе Приднестровье, это у тебя ошибочная концепция. Я говорю: а как правильно понимать? Они говорят: ну мы же уходим из ситуации, понимаешь? Этих оборванцев мы уже забрали, сейчас Ахметов станет там у руля, надо все улаживать. Я растерялся и говорю: ну да, надо улаживать. А потом задумался и говорю: но ведь Ахметов, это же, ну, нецензурное слово, он уже себя показал трусом. Он ведь как Гамлет призван выполнить миссию, которая для него слишком большое время и бремя не по плечу. Они говорят: да, правильно, да, трусоват, но других вариантов нет. И далее пише Олександр Морозов. Чем дальше все это развивается, тем яснее, что весь российско-украинский конфликт – это что-то вроде Беслана. То есть это прикрытие гигантской по масштабу рейдерской атаки. Под конфликт с Украиной, с Западом, США, под гитарные песни русской весны 10-15 человек быстро и жадно захватывают новые активы. И это, собственно, и есть содержание процесса. Толпа клоунов помогает своими выходками этим олигархам Путина присвоить какие-то оставшиеся лукойлы, случайно сохранившиеся от прошлого цикла захвата имущества. Ну и поскольку речь идет уже о захвате последнего, то и пьяный разгул мощнее, поэтому и кровавая заря, оторванные ноги, убитые десантники, написав Олександр Морозов на своїй сторінці у Фейсбуці. Ось така блогосфера була сьогодні. Нагадаю, що телеканал ТVi представлений в усіх соціальних мережах. Ми є VKontakte, в Twitter, в Facebook, в Однокласниках, в Google+. Долучайтесь до наших сторінок, залишайте свої коментарі. Нам важливо знати і вашу думку про те, що відбувається в Україні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 14:00. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.